Привіт, сьогодні рибачусь на саморобний попла попер. Одну рибину я вже ловив, бо провіряв. Ну, думаю, він офігенний. Я його тільки закинув, коротше. Ой, у мене, ще треба вас поставити. У мене зразу клюнула рибина. І я рішив, що буду ще знімати, мабуть, відос. <laughs> Так, а ну. Дивіться, як він, коротше, робота. Ось я його, наприклад, закинув. Він у мене ще по весу важкий, он видно покльовки. Ну, і таким темпом, считайте, можна ловити рибу. І ще в мене булька. Я типа зробив, що він булькав. Це ви типа як робите? Це ви його ось, наприклад, опустили. Раз, два. І потім просто ждете, поки він клюне. Раз, два. Раз, два. Якщо за пару секунд у вас нічого не клює, можете перекидати. Тобто не перекидати, а отак робити. А булькать. А в мене, мабуть, воно черв'яка з'їло. Ну, звісно. Як же я вгадав, хто знає. Да, я його робив 20 минут, но за, считайте, за саморобні приманки це самі лучші, я вам скажу даже так. Приманки, то, що ви їх зробили своїми руками, бачили, як його считаєте, правильно, що там робить. Ось, наприклад, дивіться, я зараз отут опустив. Ось він у мене стоїть. Тут, якщо що, риби тут немає. Я, коротше, його ось опустив. І якщо я захочу, я так роблю. Булькаю, наприклад. І, считайте, такими темпами ловлю рибу. Пяу. Він ще в мене з того, з пробки. Пяу. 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 О, мабуть, була покльовка. А я пропустив.
Да, була покльовка, я пропустив. Ух ти йо. Черв'яка вона не з'їла. Ну і на цьому хоч спасибо. Да, я тільки приїхав на рибалку, ну вітер піднявся і всяка фігня, яка мішає ловити рибу. Та ну блін, він ще й запутався. Тільки це єдина проблема, що він запутається. А ні, чуєте, розпутався. Прикольно. Пау. Пау. І отак. Отам. Нехай він буде. Я раз булькну і думаю, зараз туди риба должна припливти. О, його понесло. Да, тут вітер сильний. На сьогодні ще й дощ тричі пускався. Раз пішов на рибалку, він пустився, потім приїхав. Другий раз так само і третій раз так само. Це я третій раз на рибалці. Ой, підожди, чи четвертий який. О, клює, клює, клює. Капець, тут вітер, хана, хоч їдь отсюда, якщо чесно. Так, пішліть-ка ми зараз у друге місце. Чуть-чуть. Надо сейчас той закрити. Черв'яки, яких у мене почти вже не осталось. І піти. Ні, або черв'яки хай тут у мене на поплапопері, считайте, є черв'як насаджений. Я думаю, зараз, ну хоч там должно щось клюнути. Блін. Ну тут все клюнула маленька. І далі самі покльовки. Коротше, ось як він у мене зроблений, типу по такому принципу, з 3D ручкою зафігачив там ті, вертлюжок зробив ось сантиметрів 10 одвів льоски, на кінці льоски грузик із крючком. Забув вже, як називається. Може сюди попробувати? А ну можна. А ну сюди. А, там трава. Тогда не получится. Эх, а жаль. Та тікай, ну блін. Зацепився, коротше, ззаді. У мене була ось така фігня. Так, так, так.
От там. Нехай він буде. О, покльовка. Була покльовка. Ну, малесенька. Да, ось воно і стягло. А если я сейчас попробую сейчас якось типа зайти он туда і кинуть його з обрива, то клюне щось, мені інтересно, чи ні. Наприклад, сюди я зараз зайду і кину я його он туди. Покльовка. Не засік, не засік. Водорослі утягло. А жаль. Там щось було здорово просто. Так. Якщо хочете більше теж таких, типа, відео там, де я роблю саморобні приманки, але я, чесно, не знімав. О, і де ловлю на них рибу, то пишіть у коментарях. Я почитаю і подумаю, чи знімати, чи не знімати. Так, тут щось погано. Пробуємо туди. О, а там хорошо. Хоч клює. Хорошо. Ну, тільки вітер сильний. Ну, течії нема. О, так, кстати, була. Ей, я покльовку не побачив. Рибина зійшла, коротше, маленька якась. А хто я не бачив? Чи окушок якийсь маленький. Ай, запутав, запутав, запутав. Все. Да, як інтересно. <laughs> Як інтересно на нього ловить. Да, я якось його еле прикріпив. І ще, считайте, на саму. У мене там воно не upливло, случайно, мій садок? Ні. Капець тут глибоко під берегом, йо-моє. А ну, може, сюди попробувати? Тут хана і глибоко. О, і зразу бере. Зразу бере.
Тільки не засікається, бо дуже маленька. Ех, щось треба ще черв'яка надіти. Ладно, друзі, давайте. Всім гарного настрою, всім пока-пока. Ось такий саморобний поплапопер. Крючок, грузик, коротше, всім пока.